Михайль Семенко. Місто. Читає Ігор Скаржинець. Осте, сте, бібо, бу. Візники люди, трамваї люди, автомобілі білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, берсюс кару, селі, елі, лілі, пути, велетні, диму, сталь, палять, пах, пахка, пахітоска, дим синій, чорний ди, м, пускають, бензин, чаду благать, кохать, кахикать, життєдах, життєрух, життєбензин, авто, трам. Примітки. Берсюс з французької колискова. Вірш Михайля Семенка «Місто» написаний у футуристичному ключі. Це експеримент зі словом-звуком. Звуки справді відображають поспіх, шум, гамір, суєту великого міста. Гримкотить транспорт, шумлять заводи, йдуть дими, а люди живуть своїм життям, кохають, хворіють, радіють, включені в особливий кругообіг, що зветься життям мегаполісу.